Лист, це лист чи запити давайте. Діана Миколаївна. Діана Миколаївна. Діана Миколаївна, Діана Миколаївна, ідіть сюди в президію. Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Сьогодні головуючим засідання позачергової сесії буду я, в зв'язку з тим, що Іван Іванович захворів, знаходиться на стаціонарному лікуванні. Побажаємо йому здоров'ячка, скорішого вилікування. Відповідно до сорок шостої та п'ятдесят п'ятої статей Закону України про місцеве самоврядування України, на сьогодні скликано позачергову одинадцяту сесію районної ради сьомого скликання. На сесію із тридцяти шести депутатів прибуло двадцять п'ять, що становить більше половини від загального складу ради. Позачергову одинадцяту сесію районної ради оголошую відкритою.
Шановні друзі, на сесію запрошені депутати обласної ради, голова районної державної адміністрації, заступник голови районної державної адміністрації, голова районного суду, керівник Сторожинецького місцевої прокуратури, начальник районного відділу Служби безпеки України Чернівецької області, начальник Сторожинецького відділу поліції, поліції Головного управління Національної поліції Чернівецької області, начальник Сторожинецького відділу Вижницького об'єднання Державної податкової інспекції, військовий комісар Сторожинецького районного військового комісаріату, міські селищні сільські старости сіл, структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівники бюджетних закладів району, керівники комунальних підприємств районної ради, редактор районної газети «Рідний край», редактор районного радіомовлення, керівники інформаційного сайту Сторожинець. Більше не з'явились. Для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат в складі трьох осіб. Там Жога Георгій Лазарович, Цікал Ганна Іванівна, Лихоцький Ростислав Леонович. Будуть інші пропозиції? Нема. Хто за даний склад, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Прошу секретаря зайняти свої робочі місця. Шановні депутати, порядок денний розданий на руки. Мали можливість ознайомитися. Які будуть пропозиції щодо них? Пропоную прийняти за основу. Якогось будуть доповнення до порядку денного? Прошу порядку денний. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Так, на розгляд сесії поступили депутатські запити. Іліної Мар'яни Якубовіни, Ну, коротко, бо написано дуже багато. Прохання про те, щоб музичну школу, яка передається на баланс Чудейської сільської ради, значить, провести, може, комісійно навіть щодо розподілення часток між Красноїльською селищною радою і Чудейською сільською радою. Але я думаю, що ми цей запит зараз приймемо і потім поговоримо на цю тему більш конкретно. Це один запит. Інший запит Піцула Анатолія Дмитровича щодо зникнення з приміщення музичної школи двох інструментів – фортепіано, Вайнбах та Україна. Просить розглянути дану заяву на сесії районної ради та прийняти рішення по е, даному факту. Заява додається. Запит до порядку денного. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати дану пропозицію з е, даними змінами, з включенням даних запитів депутатських. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Таким чином, порядок денний та регламент роботи сесії затверджені. У нас е, по порядку денному перше питання єдине було в проєкті, це е, про надання дозволу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту, відділу культури, національності та релігії Сторожинецької районної державної адміністрації, Сторожинецькій районній централізованій бібліотечній системі, Сторожинецькому районному центру первинної медико-санітарної допомоги та передачу їхнього, з їхнього балансу основних засобів та майна на баланс об'єднаних територіальних громад Сторожинецької міської ради, Красноїльської селищної ради та Чудейської сільської ради. Я коротко проінформую. дев'ятнадцятого січня є розпорядження голови, значить, районної державної адміністрації щодо передачі зазначеного майна структурними підрозділами. І на підставі листа від двадцять сьомого першого цього року ми, значить, листа за підписом голови державної адміністрації, рішенням голови районної, районної ради було, значить, прийнято рішення про скликання позачергової сесії тридцять першого січня. Чому виникла така необхідність такого зжаті терміни і терміново провести засідання позачергової сесії? В зв'язку з тим, що щоб упорядочити фінансування зазначених закладів, Для того, щоб вони вже з першого лютого поточного року фінансувалися з об'єднаних громад, і було прийнято такі рішення. Проект рішення вам роздане на руки, всі ви бачите, які конкретно заклади централізованої бібліотечної системи, Центру первинної медико-санітарної допомоги Євдокименка щодо теж передачі своїх закладів в об'єднані громади. Тому, я думаю, таких заперечень не буде ні в кого. Ми робимо реформи в своїй державі і згідно діючого законодавства повинні передати на баланс їм всі зазначені заклади. У когось будуть якісь питання до проекту рішення, може? Доповнення? Єдине, що, значить, в цьому проекті рішення і у депутатському запиті Іліної Мар'яни Якубівни, так, якщо почитати уважно проект рішення, там зазначено про передачу музичної, Чудейської музичної школи на баланс так, філії Красноїльської, значить, музичної школи на баланс Чудейської сільської ради. Так? Згідно депутатського запиту Марії Якубівни, вони просять це питання вивчити і оці приміщення і майно, яке є в музичній школі, поділити порівну, як вони зазначають, в зв'язку з тим, що, значить, громади мають по дванадцять тисяч населення, тобто і пропорційно розділити. Але, значить, я вважаю, що і буде доцільно це питання вивчити на спільній комісії освіти і бюджетній комісії, закликати голів даних громад для того, щоб вирішити це питання по суті, щоб потім не було, не виникало ніяких зауважень. Ну тоді ми давайте по першому питанню. Може, ми виключимо от, да, то щодо передачі е, музичної школи Чудейській сільській раді, е, що ми робимо? Вилучити, так? Тобто, е, пункту, що далі Чудейський, слухаю вас. Матвій Дмитрович, прошу.
Так, це все дуже правильно, треба це робити.
Я хочу ще одне сказати, що знаєте, що вже виділен, е, є рішення, ну, дев'яносто п'ять відсотків, що наш район лікарня буде окружною, базовою лікарнею для чотирьох районів. То, то її треба буде не обрізати, її треба буде розширювати і додатково шукати приміщення, здання для того, щоб виконати ті функції, які будуть покладені на неї. Бо я не знаю, як тут. Там все в селі добре, як тут. На баланс, там тимчасово чи не тимчасово, але треба над цим питанням подумати.
Матвій Дмитрович, е, річ в тому, що е, це ще поки що проект, так? Наскільки я розумію, ще Кабмін не затвердив. Ну, а ми приймаємо рішення сьогодні, розумієте? Це раз. десятого, правильно кажуть, десятого січня буде сесія, будемо додатково розбиратися з цим питанням. Що, е, Ігор Аркадійович, у вас питання? Як будемо фінансування здійснювати Чудейської музичної школи, якщо, значить, ми будемо розглядати десятого січня це питання на черговій сесії? Буде. десятого лютого.
Значит, я хотел знать, красноильская филия, она относится к Чудейской или к Чудейской?
Так, так, так. Це чудей, Чудейська музична школа.
Не к Сторожинецкой.
Так. Ні, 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 ні. Так.
Значит, это надо согласно закону, на балансе у кого тот имеет право передавать або Красноильску, где филия, або, значит, сначала передается на Чудейское, а потом Чудейская будет принимать решение, как правильно поделить и так далее.
Це правильно, да?
Юридично, юридично, ми маємо ну, передати його на баланс поки що іжевцям. Вони вже в двосторонньому порядку, а я би пропонував, що все-таки, ну, як ми, районна рада, запросити сюди і староста, е, вірніше, голову об'єднаних громад, і, і Іжевців, е, ну, Чудея, Іжевців і Красноїльська, Красношори, ну, і поспілкуватися з ними, щоб цей процес відбувся безболісно. Але все-таки в цьому рішенні залишити їх, бо інакше виникнуть проблеми чисто фінансові.
Я розумію. Значить, тобто ми рішення, проект рішення приймаємо так, який він є, так? А потім вже будемо... Слухай.
Я бы хотел поддержать запит э, и хотел проинформировать депутатов всех, чтобы они знали, что в Чудее буквально на днях, можно сказать, или резким...
Я вибачаюсь, Георгій Георгійович, давайте до запиту підсумку.
Не-не-не, я просто, чтобы люди чтобы знали, к чему это идет. Значит, взял, тот надо, чтобы правоохранительные органы разобрались, вынесли инструменты, инструменты, которые стоят десять тысяч рояль, евро. И надо разобраться, как это, кто имел право выносить оттуда инструменты и забрать.
Никто не имел права. Комиссионно, законно, как положено и так далее.
Юрій Олегович, давайте ми перше питання закінчимо.
Это
Я зрозумів, я зрозумів. Давайте по першому питанню. Е, залишаємо проект рішення, як є, так? За основу і в цілому приймаємо його, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, не голосував, рішення прийнято. Дякую. Значить, е, по е, депутатському запиту Ілліної, тоді ми до, е, так як я говорив, напевно, ми е, депутатський запит направляємо до спільної комісії освіти бюджету і за е, участю голів зазначених об'єднаних громад для прийняття рішення по суті, так? Да.
Продумати, і я думаю, зі мною голови громад погодяться, що тут треба буде розширити комісійно, визначити це питання. Тому що, скажімо, треба вирішити питання із тими матеріальними цінностями, які є, скажімо, на складі е, управління освіти. Тобто також в пропорціях розділити між громадами, між учасниками цього процесу. Там, скажімо, треба буде вирішити питання про майну, по майну, скажімо, якщо ми забираємо е, до себе зараз шість бухгалтерів, то тут треба буде вже принаймні і по оргтехніці визначати. Тобто я би пропонував питання це значно розширити і винести його на комісію не далі, як у четвер, в розширеному вигляді.
Петро Михайлович, питань нема. Будемо розглядати і матеріальні цінності, які знаходяться в структурних підрозділах Р Д А.
Я з цим питанням трошки не згідний, тому що скажу чому. Інші громади на сьогоднішній день у нас не сформовані.
Пропорційно мається на увазі. Пропорційно.
Я розумію, ну має на це погодження бути інших громад. Якщо не погоджуються вони з таким рішенням. Тому давайте спочатку сформуються громади, то вже а стане питання про розподіл. Є питання по будинку культури, є, а є не сформовані. А такі села, як, як Кам'яна, Михайлича, Петрівці. Правильно. Ну ми тим самим ми просто обмежуємо права цих громад ще не сформувалися. Ми, може, це питання трошки рано ми про це говоримо. Давай спочатку як сформуються громади.
Так на, на, спі- на комісії будемо вирішувати це питання, я думаю.
Думка.
Так, по депутатському запиту, запиту Мар'яни, е, Мар'яни Любівни Ілліни. Хто за е, те, щоб даний запит, е, який я зачитував, і ми навели на засідання спільної комісії районної освіти, е, комісії по освіті і бюджету е, за участю голів для прийняття рішення по суті. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, не голосував. Дякую. Рішення прийнято. І інший депутатський запит за підписом Падурія Анатолія, Піцула Анатолія Дмитровича щодо А, я вибачаюсь. А це для відома лист для прийняття рішення районною радою по суті. Ну, будемо звертатися в правоохоронні органи, я не знаю, значить, де би. Ну, ми окремо, районна рада окремо направить в правоохоронні органи. Да. Тобто на, на балансі вони рахуються, на балансі рахуються, їх нема, да. Так. Нехай правоохоронні органи розбираються. Так, шановні депутати, порядок денний нашого сесійного засідання вичерпано. Будь-яке повідомлення, да, прошу, да.
Володимир Миколайович, ще одне питання, перепрошую. Я чому так підняв питання? Дивіться, простий приклад. В селі в Чудей музична школа. Є музичний інструмент рояль. Він рахується за будинком культури. Це ненормально зараз брати і цей музичний інструмент вилучати, тому що він є в будинку культури. Я перепрошую, був упереджений, є директор будинку культури.
Хочу вас поставити до відома, якщо дозволите. Рояль у дві тисячі чотирнадцятому році був переданий в тимчасове користування в Чудейській музичній школі. Є рішення сесії районної про те, щоб надати дозвіл начальнику відділу культури передати цей рояль на на баланс Чудейської музичної школи в тимчасове користування.
На баланс?
І, і річ в тому, що в даний момент двадцять три викладача Чудеської музичної школи написали заяву на звільнення. В Чудеській музичній школі залишається п'ять фортепіано і залишається один викладач по фортепіано. В районному будинку національних культур інструментів не вистачає. Для того, щоб ми хотіли щось робити, ми не маємо, бо тому що раніше передали на Чудес. І у зв'язку з цим хочу е, рояль взяти назад в користування районному будинку національних культур.
Ви бачите простий приклад конфліктної ситуації.
Давайте ми комісійно це питання вирішимо, зараз не будемо сесію перетворювати.
Тому якось треба з цим розібратися.
Я сказав. Буде комісія, буде, значить, розподіл майна, щоб не було потім, спільно сядете, будемо говорити по суті. Добренько?
І ще одне, прошу. Георгій Лазаревич, прошу.
Если пять человек остались на работе, это не обозначает, что Чудейская громада не увеличит штаты и не наберет на работу работников, которые там надо будет пятнадцать пятнадцать, надо будет двадцать двадцать и так далее. Те, которые написали заявление, мы знаем, почему они написали. Я до сегодняшнего дня не втручался в это дело, а сегодня я включаюсь, потому что получали две ставки, на работу не ходили, я хочу, чтобы это все знали. Когда был э, Петро Михайлович в прямом эфире, ему этот вопрос задали. Поэтому не надо сегодня ввести в заблуждение и депутатов, и те, которые сегодня присутствуют в зале. Значит, если на балансе на сегодняшний день находится, на балансе Чудейской музыкальной школы, он там будет. Извините, на балансе передали. Если там написано тимчасово, разберемся. Если не написано, значит, тогда будем решать и так далее. Но Чудейская громада решит вопрос, сколько им необходимо на сегодняшний день работников для того, чтобы музыкальная школа функционировала и работала, а не числилась, как сегодня, две ставки, две ставки, и на работу не ходили.
Дякую, Георгій Лазаревич. Інформацію депутати візьмуть до відома. Ми комісійно ще раз передивимося, значить, я кажу, спільні комісії будуть працювати і приймуть рішення. І ще будуть питання, повідомлення, інформація. Наступна сесія чергова десятого лютого, в десятій годині, прошу всіх бути. На цьому роботу позачергової одинадцятої сесії районної ради сьомого скликання оголошую закритою.
Дякую всім за роботу.
Нормально.
Пізно припало.
Нічого, нічого. Нічого страшного.
Треба вчити, знаєш.
Е, ні, ні, про, просто вмію, немножко, знаєте,
Ні, це моє, я забираю.
Хорошо, хорошо.
По е, депутатському запиту
Да, ми, ми, да, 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 ми там ще уточнимо, підготуємо проект.
Іван Іванович. Це ніби як
Ми сільських голів запрошували інші, хто зацікавлений на другу годину. На другу годину вони тут роботу, потім переїжджають до нас. І тут чисто вони будуть інформувати, ми запрошували голову міськради.
Слободу Комарів коли їде?
Я думаю, що треба їхати зараз вже організовувати та їхати.
Ну,
А в другій годині, якщо навіть вас не вийде, нічого страшного.
годинник.
Да, да.
Це ж несправедливо. Мені вічно по городі три бутилки води і ніхто не кивав. Йолки-палки. Три бутилки води і ніхто не кивав.